Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу дещо вам розповісти, а дещо нагадати. З того, що нагадати, це про річні нагороди натиска, які ми ще з вчорашнього дня могли забрати. Зараз я покажу і продемонструю, де їх забирати для тих, хто не в курсі. Якщо ви, наприклад, грали в натиск і заробили більше 6 прапорів Пегаса, то вам уже потрібно вручну забирати нагороди. Також я розповім ту інформацію, яку вчора пропустив, це за набори за золото 14 сезону бойової перепустки. У нас є два набори, за які я вам розповім. Також згадаємо інтерактивну мапу з інформацією. Там у нас зараз є інформація про те, що ми можемо заробити ще 5 жетонів. Додаткових 5 жетонів у новій PvE місії, оцій в PvE режимі операція Оверлорд. І хочу також зіграти перший бій у PvE режимі операція Оверлорд на відео. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, традиційно підписуйтеся на канал і коментуйте, коли подивитеся відео. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а саме перше це, звісно, натиск. Як забрати нагороду. Все насправді дуже просто. Обираємо цей режим, він у нас доступний. До речі, ви і в боновому магазині натиску можете купляти товари. От, наприклад, якщо у вас не вистачало бон на той момент, коли ще натиск проходив, але ви дійшли до того самого срібла, наприклад, то ви можете купляти навіть і зараз ці всі товари. Відповідно, доступні в тому рангі, в якому ви завершили проходження натиску. Це один момент. Друге, де забирати річні нагороди. Все насправді також дуже просто. От річні нагороди, друзі. І ми можемо відповідно їх забирати до тієї кількості прапорів Пегаса, які ми змогли забрати. Я, наприклад, у натиск грав дуже мало, тому зібрав всього 6 прапорів Пегаса. І от дивіться, якщо 3 прапора Пегаса, то тут автоматично нараховуються нагороди, тому що вони незначні. Тут дивіться, стиль Небесний кінь і Залізний Пегас. Якщо вже 6 прапорів або більше, то вам уже треба вручну забирати нагороду, тому що тут потрібно забрати, обрати удосконалене обладнання на вибір, тобто бонове обладнання одне. Якщо у вас, наприклад, 9 прапорів, то ви вже можете 2 обладнання обрати. Це дуже класно, 9 прапорів реально забрати. Це якщо, наприклад, у трьох сезонах натиску до срібла доходите, то у вас буде 9 прапорів. Якщо ви будете у трьох сезонах до золота доходити, то ви зможете навіть Харікейна забрати з екіпажем, друзі. Дякую за те, що ви поправляли мене у попередніх відео, тому що я на той момент повністю не розібрався в цій всій системі нарахувань, так як не цікавився раніше натиском.
Це от перший момент, тепер переходимо в випадкові бої. До речі, я собі взяв покращений приціл, дивіться, от боновий оцей, експериментальний, точніше він називається, мінус 9 від розміру кола зведення. Поставив на прем-танк 9 рівня, на якому я часто викатую його. Я от конкретно на ньому часто граю, ТЛ-7, мені сподобався, непогана така ПТшка. І так, тепер йдемо далі. Набори за золото 14 сезону бойової перепустки. Переходимо у магазин. Це те, що я вчора не показав, тому що дивіться, де вони знаходяться. Я дивився в найліпшому, а треба було просто-напросто перейти у вкладочку «Бойова перепустка». Мені і в коментарях про це писали, я і далі вже й сам зайшов, побачив. Але суть не в тому. Суть в тому, що з'явилося дві от такі пропозиції. Дивіться, перша пропозиція 1500 золота. Що вона нам дає? Називається бойова перепустка підкріплення. Цей набір містить 3 дні танкового преміум аккаунту і ланцюжок бойових завдань. Там простенькі завдання, навіть не буду їх зачитувати, вони автоматично будуть виконуватися, і за них ви будете отримувати 3 особисті резерви з бонусом на плюс 100% до бойового досвіду на 1 годину. 3 особисті резерви з бонусом плюс 100% до кредитів, непогані, звісно, резерви. Та 3 особисті резерви з бонусом плюс 300% до комбінованого досвіду на 1 годину, а також 300 очок бойової перепустки, тобто 6 етапів бойової перепустки. Кому, наприклад, не буде часу там викачувати, вже може в кінці, я не знаю, бойову перепустку, можуть таким набором 6 етапів покрити за раз. Але це, знаєте, це вже на уподобання, чи варто воно того, чи ні. Далі дивимося, бойова перепустка лінії постачання. Що ми тут можемо отримати? Можемо Роман Василевський отримати, члена екіпажа універсального. До речі, тут бойове братерство, нульова навичка. І досвідом на ще дві навички от він дається. А також ланцюжок бойових завдань, також простих, в принципі. І з нагородами 2D стиль Земля, небо, море, 500 бонів, друзі, тут уже з бонами. Три навчальні брошури для кожної нації, універсальний посібник та особистий навчальний посібник, ланцюжок завдань доступний для придбання до завершення події. Тобто така от пропозиція. І наскільки я пам'ятаю, так, 3 рази можна купляти. Звісно, це вже на вподобання, чи варто, чи не варто, вирішуйте самі. Я просто вам розповідаю для того, щоб ви були в курсі, що є така штука. Тепер дивіться, я вам зараз виведу скріншот. Якщо подивитися на нашу інтерактивну мапу, то ми бачимо, дивіться, що там є. Режим операції Overlord. Це те, що ми сьогодні можемо клікнути і побачити. Це не обов'язково, до речі, заходити. Штурмуйте узбережжя в новому PvE режимі операція Overlord із 6 червня до 4 липня. Із 6 червня 5:00 по 1 липня 12:00 за Києвом здобудьте перемогу в бою операції Overlord щоб заробити 5 жетонів дня Д. Тобто на цьому нескладному навіть режимі можна грати, перемогу отримуєш і заробляєш 5 жетонів. Не забудьте завітати 8 червня, щоб отримати ще більше жетонів дня Д. Звісно, завітаємо. До речі, по цьому магазину жетонів дня Д, якщо ви все забирали, то у вас повинно бути вже 15 жетонів відповідно. Плюс до того сьогодні, от я зараз зіграю, не знаю, буде перемога чи не буде, бо я не грав ще в цей режим, і ще повинно фарманутися 5 жетонів, тобто вже буде 20. Давайте тепер перейдемо в операцію Оверлорд, подивимося, що ж це за операція така, як вона реалізована. Історичні події, однокористуватницька історія і нагороди, тобто з ботами. Це все зрозуміло, так. Що ми можемо обрати? Звичайна і сувора, друзі. Давайте перший раз на звичайному рівні складності зіграємо, а далі можна вже і на суворій, я там, думаю, і відео викладу якесь чи ще щось. Що в нас пишеться? Операція Оверлорд, капітан Джон Маккормік. Що ж, хлопці, ваш день настав, з війною час закінчити, цим ми зараз і займемося. Всі ми американці, британці, французи, канадці, австралійці. Прорвіть оборону, знищите прибережні гармати і займіть що? Плацдарм. От такі от завдання. До речі, поїхали. Я так розумію, ці завдання будуть поступово відкриватися, тому що там різні сценарії повинні бути, друзі. Як нам говорили, щоб цей режим він не обридав так швидко. Дивимося відео. Первинне відео, трішечки гучність собі зменшу, для того, щоб не так відволікало від розмов. Те, що ми бачили, от первинне відео таке: Франція, Нормандія, пляж Омаха.
Mann, ich habe eine Stunde lang mit diesem Karpfen gerungen. Hab ihn fast rausgeholt. Er wog 20 Kilo.
Ну, це по типу, що німці спостерігають за морем і бачать, флот наближається союзників.
Ah, was, du glaubst mir nicht?
Scheiße! Alarm!
Я перший раз, тому давайте подивимося. Я розумію, що, напевно, її можна оцю анімацію і відео, точніше, оце пропустити, але давайте для першого разу продемонструю це.
Panzer! Panzer!
І так, операція Оверлорд, прорвіть оборону, знищити прибережні гармати і займіть плацдарм. Тут опис є до бою. Ага. Є союзники.
Нічого собі. Ну, дивіться, ну от, вести вогонь по бункерам взагалі нема ніякого сенсу. Взагалі нема ніякого сенсу, тому що, бачите, от індикатор бронепробиття, він... А ні, є сенс. Дивіться, треба по гарматах вести, друзі. Уникайте вогню супротивника за будь-яку ціну. От бачите? Давайте вести вогонь поки що. Ага. Артилерія, бачите, треба від'їжджати з цієї зони, яка виділяється. Ну, цікаво, цікаво. Звісно, я ще перший раз тільки граю, не розумію всього.
Говорить командир есмінця Франкфурт. Ніяк ні. Не можемо підтримати вогнем.
Так.
Видимість занизька.
Давайте по одному, по якомусь вести вогонь, а хто його знає.
Не бачимо ні скель, ні бункерів. Бачу танки, що стріляють у бік скель. Ми підтримуємо їх вогнем у тому ж напрямку.
Знищити прибережні бункери. А, бачите, флот допомагає, друзі. Ой-ой-ой-ой. Є. А, я розумію тепер, друзі, у нас тут ситуація наступна. Дивіться, ми ведемо вогонь по бункерам, і потім уже підключається наша артилерія з моря.
Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
От бачите, ми стріляємо. От чим більше ти пострілів будеш робити, тим, відповідно, допомога буде більша. І треба уникати от оцих зон обстрілу виходить. Це все зрозуміло. От бачите, стріляють по мені.
Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє.
Так. Так, так, так. Є, бачите, я веду вогонь. Ну, цікаво, цікаво, подивимося. Я думаю, на отому важкому рівні складності, звісно, буде не все так просто, як зараз. Так, знищили. І ще один залишився прибережний бункер оцей. Давайте. Так. Тут конкретно треба вести вогонь по кулеметному цьому відсіку.
Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
Дивіться, стріляє нормально, непогано. Правда, не пробиває. Ну, я думаю, що це зв'язано з легким рівнем складності, друзі, а не з тим, що ми так добре граємо. Так, є. Усі прибережні бункери знищено. Тепер.
Шерман припинив вогонь. Чудова робота. Ми не зможемо влучити в бункери на другій лінії. Відступаємо на безпечну відстань. Удачі на березі.
Угу. Добре, я так розумію, це мінні поля, це виділені червоним. Я так розумію, що це мінні поля. Що нам робити далі? Ага, ось дивіться. Шерман, який розміновує, бачите, от їде.
Поїхали. За ним.
Дуже плотний зенітний вогонь. Не можемо коригувати вогонь лінкора при сій ситуації. Перше мусите знищити зенітки коло бункеру.
Бачите, зенітки коло бункеру. Ага, я бачу, бачу. Ну, цікаво поставлено. От перший раз взагалі проходити класно. Знаєте, воно в історичному такому... Ага, і танки, дивіться, їхні. Ну, плюс-мінус 25%, все зрозуміло. Є. Гусля. Хай самі виїжджають, або я під'їду зараз, все одно тут слабкі, я дивлюсь, пазики, їх розвалювати запросто можна. І союзники допомагають, дивіться, нормально. На. Танконув. На. Є готовий один. Ага, бачите, тут така башточка, оце по башточці треба стріляти, щоб артилерія спрацювала наша. Два. Ну, дивіться, на складному рівні складності, я думаю, не все так буде просто, друзі. Тому що якщо так не повністю виїжджати, от бачите як, можна розвалювати їх без питань і без проблем.
Димовими сигналами на землі. Кої в танку, ваш виход.
А от і пазік приїхав. А це що, сімерочка? Використай димові сигнали, щоб що? Щоб допомогти лінкору? А з чим допомогти лінкору? Я не розумію. Оцього пазіка розвалювати лінкором якось не дуже класно. Нейтралізуйте оборону супротивника в секторі D6. Так, D і 6. Я бачу. Ага, давайте 7. Так, це під'їхати треба, дивіться, друзі. Це треба під'їхати для того, щоб поставити цей сигнал димовий. Ну, завісу, чи як її назвати. Давайте розвалимо цих уже. Дивіться, цей об'їжджає, чи куди він поїхав. Давайте знищимо вже цих. Усіх, хто буде заважати. Так, студжа. А ну зараз спробую сигнал той поставити, уже студжа заберем. Дивіться, який. Красавчик. Мене роздупляє. Є. Так, дивимося, давайте 7 ставимо. Ну, я не можу дістати туди аж. Треба під'їжджати ближче, друзі. Це не те, що я там, знаєте. Та я не забуваю. Так, є один. Є.
А чому так близько тільки я можу цей димовий сигнал поставити?
Говорить капітан Мерфі. Висадились на пляжі, але попали під обстріл.
Це капець.
Прошу підтримки, самі прорвати пляж не можемо.
О, давайте отак от поставив я цей сигнал.
Познач його димами і наводь.
О, дивіться, нічого собі, дивіться, з одного разу знищили.
Погнали! Дивіться, наші на горі роблять з них котлету. Треба долучитися.
Та йо-моє, не можу пробити. Що ж таке, а? Танкує, чувак. Танкує. Є. Далі що, бункери знищувати, я так розумію.
Говорить капітан Дюбуа. Ми висадилися в квадраті аж один, але потрапили під щільний вогонь супротивника.
Ну так.
Терміново потрібна допомога.
Наступний бункер добре захищений. Потрібно атакувати його з обох боків. Усім, чим є. Допоможи французу на пляжі, а ми з капітаном Мерфі затримаємо їх тут.
Прекрасний план. Дамо їм перцю.
Так, добре. Коротше кажучи, давайте роздуплять всіх, що тут є. І під'їжджати потрібно до бункера, ставити, я так розумію, ще одну мітку. А ну подивимося, я дістану. Ні, так не дістаю, треба під'їжджати. Під'їжджаємо, під'їжджаємо, під'їжджаємо.
А краще кружку англійського чаю.
І є. От так десь приблизно.
Теж годиться.
Зараз заодно і пантерку ту знищимо. От бачите, знищили.
До визволення моєї батьківщини.
Знищили. Так, H6. Нейтралізувати H6. Дивимося, де в нас. Ага, аж там, от бачите. Не прямолінійно, повністю зачищаємо всю територію. Дивіться, який він загальмований. Це радість прямо, що такі боти. Ну, оцим і відрізняється, напевне, режим складності. На складному будуть сильніші, звісно, боти. А, він по типу як в укриття поїхав. Він як розумний, можна ще сказати. Ну, не дуже.
Краще залишайся на землі, капітане Мерфі.
Так, поїхали.
Так буде безпечніше.
І тут бункер є, дивіться. Ну, в першу чергу нам цей потрібно знищити.
Пілот відправить координати на лінкор.
Будемо знищувати його. Так, 7.
От ти дим маєш.
О.
Передаю координати лінкору.
Так. І ми не влучили, походу, так? Я поставив не туди мітку, чи що? Не розумію я. 32 секунди тепер очікувати треба.
Давайте допоможемо нашому. Ой-ой-ой, а бункер тут дістає. Давайте тоді отак. Так, того роздуплили. У мене ще 14 секунд. Я не розумію, я перший раз, походу, поставив не так, як потрібно. Ніби і так, а воно не так вийшло. Давайте спробуємо ще один раз. Так. 7. 7, 7, 7. І ставимо мітку. Я надіюся, нашому нічого не буде.
Ха!
Є.
Шлях вільний! Нарешті ми зможемо приєднатися до бою.
Є, поїхали далі.
Хай живе на Франс!
Тепер разом з капітаном Дюбуа ми маємо достатньо сил, щоб розібратися з тим бункером на горі.
Прекрасно! Пора надавати їм по шиї.
Дивіться, пантерка. Як розвернулася.
Готуйтеся, хлопці!
На.
Нова група противників.
В атаку! За найкращі виноградники на землі.
На. Загорілася.
А я що сказав?
Загорілася. В лоба, бачите, не проб'ю так просто. Навіть під таким кутом. Навіть під таким кутом. Так, пазіка зараз забираємо, під'їжджаємо та роздупляємо бункер. Ось їде, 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 розвертається повільно.
Цілі димовими сигналами.
Кріт двигуна, походу, тому що дуже повільно повертається.
Лінкор прискорить визволення на
Так, давайте 7. Бачите, під'їжджати близько потрібно для того, щоб виставити мітку.
Стоять багети. Капітан Мерфі, мені цікаво, наскільки серйозно ви ставитеся до війни.
1, 2, 3. Є.
Та так само серйозно, як і ви.
Так, є, знищили. Тепер пазік тут є.
Забезпечити повну підтримку.
Пазіка.
Зенітки розбито. Спускаюся долу. Тепер маємо дати ліпший вогонь нашого лінкора.
Наша наступна ціль – берегова протикорабельна гармата. Якщо виведемо її з ладу, наш лінкор зможе зайняти позицію.
Так.
Погляньте на це, хлопці! Королівські ВПС заходять на атаку! Чудове видовище!
Ого, нічого собі, дивіться. Авіаудар. Я його навіть сам і не викликав ціленаправленно.
Вглиб без зупину.
А, у нас тут, ага, це знову доступно те, що було потрібно.
Вижу дим.
Давайте поставимо.
Похоже, нашим легіням на землі треба помогти.
Зараз знищимо той. Є, так, той заховався. Тут є також. І ми можемо знову артилерійську підтримку.
Секвітоно. Значить, Дюбуа.
Ой-ой-ой, я заїхав хто зна куди. Блін, я це неправильно роблю. Так не можна робити, друзі.
Вижу дим.
Так не можна робити, це вже, знаєте, я на легкому рівні складності експериментую, так скажемо. 700 хп залишилося всього. 700 хп. Можна вже й так розстріляти.
А можна 8. І ще раз викликати удар. А цей заховався.
Маніфік! Пароходні гармати замовкли.
Статист.
Тепер лінкор може підійти ближче і змінити правила гри.
Ого. І шотний поїхав.
Зараз помилуємося феєрверком.
Давай, давай, давай.
Ей, Дюбуа, як думаєш, твій танк зможе перегнати мій?
Ну, давайте, якщо ці безкінечні ресурси, їх використовувати для знищення противників.
Капітане Мерфі, тут не змагання. Ми звільняємо нашу батьківщину. І що за дурне запитання? У мене важкий танк. Як він може бути швидше?
Пляж зачищений. Надсилаємо основні сили. Майстерна робота.
Та, ми зробили це! Короткий привал і рушаємо далі громить противника.
Так, це є. І цей також є.
Приготуйтеся до оборони. Підкріплення вже в дорозі. Захистіть плацдарм за будь-яку ціну.
Ага, до оборони. Треба хпшки берегти, бо я вже майже половину витратив. От можна укриття якісь використовувати. Давайте, давайте до оборони, так, до оборони, окей. На випередження, давайте сюди. А, ніхто й не заїхав. От, не пощастило. Ну, по одному розстрілювати, коротше кажучи, та й все. Крутить їх.
Осторожно! Приближається нова купа противнику. Сокотіться.
От шотний їде. Знищуємо його в першу чергу. Ну тут можна ще й бустами користуватися. І це не те, що можна, а це потрібно, я так розумію, робити для того, щоб було простіше. Дивіться, тут аж от в трьох екземплярах, так скажемо. Ну це, бачите, воно поки... А дивіться, їх багато, можуть навіть знищити, якщо не використовувати ці всі бусти і все.
Чізбургер? Ми не їмо на Францбургери, Мерфі. Ми віддаємо перевагу сендвічам з багету, з вишуканим сиром і низькою нарізкою.
Так, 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 тікаємо, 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 є. Так, тепер давайте 9. Давайте 9, тут ось пантера. А тікає, блін. Дивіться, тікає. Нічого собі. Все, мені капець. Зараз мене знищать. Я вже не втечу, напевне. Це мені вже гра, так скажемо, допомогла. Тому що ХП практично не залишилося, і тут ситуація взагалі не дуже, якщо чесно.
Пре послідня і майсильна волна противника. Вони пруть з усіх боків, готуйтеся.
Ну, дивіться, тут є життя по типу як.
Займаємо кругову оборону, хлопці!
Ого.
Противник не поступиться жодним дюймом землі просто так.
Ого, ого, кажуть.
Але і ми звідси вже не підемо.
Ей, Дюбуа, а є якась французька пісня, щоб підняти бойовий дух?
Я співаю собі Марсельєза. Вона підходить для битви і в неї надихаючі, слова.
Так, зараз цього знищимо.
Серйозно?
У мене ще одна є.
Читав переклад. Вижу дим. Похоже, нашим легіням на землі треба помогти.
Є. І від цього тікати потрібно. А куди тікати, як тут ще один? Куди тікати, кажуть.
Дим на цілі. Передаю точну позицію лінкору.
Блін, а він ж зараз поїде. Угу, поїхав. <clears throat> 4 секунди — це багатенько. Підготування. Давайте вже цього розбирати. Так, тут нікого немає, вони на мене не ціляться, поки по нашому фокус. Тому що я шо... Ай-яй-яй, бачите, пантера забрала все-таки. Приготуйтеся, солдати, підкріплення на підході. Це означає, що я повинен відродитися в цій зоні, чи що? Треба було не вилазити. А, трішки далі відроджується, ось бачите. Ну, і з життями то взагалі без проблем можна цей режим проходити, друзі. І навіть якщо берегти свою техніку, не так вилазити, як я, можна, ну, не використовуючи жодного життя, грати. Ну, це в легкому режимі. А у складному, звісно, я думаю, так просто не буде. Треба цю пантеру забирати, яка шотна. Треба забирати шотну. Все, а тепер оцю роздуплять. Просто крутить її потрібно, вона не поворотка тут в цьому режимі, от бачите? На. На. Навіть буст не буду використовувати, тому що її вже розберемо і так. Окей, окей, окей. Є.
Так, трясся його!
Все.
Тепер наша черга наступати!
Плацдарм зачищено. Що далі?
Але ми впорались. Продовжуємо так і далі.
І куди продовжуємо? А, все? А, перемога. Дивіться, на першому рівні складності, от просто тут плацдарм зачищаємо і все. Я думаю, на другому відрізняється. Сьогодні постараюся зіграти на другому рівні складності, а завтра вже на відео. Подивимося, чим воно відрізняється, до речі. От за перший рівень складності, дивіться, дають 15 очок бойової перепустки, 1000 вільного досвіду. Я так розумію, там буде у різних завданнях ще нагороди даватися. І кредити 25 тисяч. Продовжити.
Ага, завдання недоступне. Дивіться, через 6 днів 11 годин будуть завдання. І на суворому режимі треба також пройти цю місію. Прорвіть оборону, знищити прибережні гармати і займіть плацдарм. Ну, я тут думаю, що буде важче, але давайте це вже залишимо на інше відео, додатково до новин. Пишіть, що ви думаєте на рахунок операції Overlord, чи вона вам сподобалася, і не забувайте проставляти вподобайки і підписуватись на канал, друзі. До побачення, до наступних відео. Па-па.